Ще не бачили таку систему автономну основного опалення. Це система, вона складується як теплий пол зігзагом або равликом, трубки 20 мм діаметр, заповнені рідиною типу антифриз, нагріваючий елемент. Розкладується під стяжку 4,5 см. Монтажна коробка, звідси ви включаєте в 220, заливаєте стяжку 4,5 см. Переваги в тому, що кабель нагріває теплоносій швидше, ніж звичайний кабель, бо звичайний кабель має нагріти спочатку себе, а потім він нагріває стяжку. І стяжку він нагріває точечно полосами, де він там розположений. Якщо він виключається, то та полоса зразу і остиває. В системі Teplopipe нагрівається майже вся стяжка за рахунок теплоносія і вимикається тоді підігрів від електрики. Але теплоносій ще тримає. Вона реже включається, рідше вона включається і підтримує довше тепло. Скоріше нагріває ваше приміщення. Покрівлі Харків, Клочківська, 119А.